Друзі, всім привіт! Все, йду своїм козаком з рибалки. Наловили трохи риб.
Трохи раку.
Рішив вам коні наші познімати. Жеребець там далі пасесі. Вітерець подуває. Так, дві кобили жеребні то мого друга Ігора з Великих Дідушич. Кобила. Кобила по султану. Дочка султана. О. Так, то є Фані. То є дочка самурая. Фані, о. Так. То є Фані, річна лошиці по самураю. То є Балтика. То є перша. Так, то є дочка султана. То що син Харіка. Кобила походить з Тернополя. Кобила покрилася Самсоном. Покрилася кобила Самсоном. О, дві кобили покриті Самсоном. І Балтика, і Санта. Так що ось такий у нас табунчик кобилів. Так, Балтика йде пити, напевно. Санта вже 2 місяці, чи вже більше як 2 місяці покрита. Балтика пішла до водопою. Ось у нас ріка тече. Тут така ріка тече і кобили собі пасуть. Пішли, попили. Санта вже кобили привикли одна до одної. То зразу так собі реагували одна на одну. Не дуже.
Балтика вже більше як 4 місяці покрита. Фані рік минув в серпні. Якщо буде когось цікавити, то Фані може бути на продаж. Номер я залишу в описі. Так що отака є кобила, кобиляка перша. Ну йди, йди, йди пий. Го, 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 перша. Балтика. О. О. Прррр. Кобили пасуть суперово. Вже так трохи кобили попривикали одна до одної. То зразу трохи не любилися, ворогували. О, рррр, го, перша, го. Рррр, го, Балтики, пані. О. На, перша, на, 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 на. На, на, на. Перша, на, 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 на. О. Рррр, го, мала. На, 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 на. Перша теж покривається Самсоном. Кобили спокійні, ручні. Всі. Зараз йду! Всі ручні кобили.
О, рррр. Санта, го. Санта, го. Рррр. Го, рррр. Санта, го. О, перша, го. Рррр. Балтика, на. Балтика, на, на, на. Санта. Санта має 3 роки і, точно не скажу, 3 роки і 4 місяці. Так що покривалася раніше кобила, щось не брала жеребці. У нас, по ідеї, якби кобила жеребна. Будемо далі наблюдати, як буде показувати себе. Кобили пасуть з жеребцем, жеребець тут во, там вон далі трохи припнений. Жеребці припинає, а кобили отак собі пасуть. Фаніка. Їздив я на виставку, на кінні змагання Огірфест. Змагання були суперові, мені сподобалися. Така річна лошичка. І 3 роки кобила. А. Ні, ні, вона сі чихає. Не. Такі кобиляки. Вівса з'їли. Вівса поїли собі. О, Фані, той Санта.
Кобили за руками. За руками йдуть. Навіть не хочуть відходити. Го. Іду, іду. О. Так що, друзі, всім до зустрічі. Кому коні сподобались, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте. Підтримайте канал. Всім до зустрічі.